Вітаю, друзі! Минулого тижня пройшов День вишиванки, який ми, українці Бургаса, теж відсвяткували. Але в нас була дуже цікава суперечка з приводу можливого кольору вишиванки. На це питання ні в кого з нас немає категоричної відповіді. Ну а ми ж не кацапи, щоб соромитися, запитувати щось незрозуміло. Тому я прошу всіх, хто має відповідь на ці запитання, написати на Ютубі відповідь у вигляді комента. Зрозуміло, що класичний колір вишиванки – це білий, але ось в якому випадку може бути чорний колір. Дехто з нас вважає, що це траурний колір, а дехто так не думає. Це перше питання. І ось вам друге цікаве питання. А можливо ли вишиванці бути червоною? Ось подивіться на мої дитячі фото. Так, в мене вишиванка біла, але багато в кого на фото вишиванка була червона. Я це пам'ятаю. Це можна вважати як кацапське забруднення нашої культури. Але ось вам і мої аргументи. Я народився у Харкові. Саме це мої харківські дитячі фотки. І у Харкові взагалі дуже суворо дотримувалось класичних українських культурних канонів. Саме Харків був головним кордоном оборони від навали Золотої Орди на Україну. Та же ось з останнього навалу подивіться, як харків'яни протидіяли Золотої Орді. Саме харківські болельники не випустили з Одеського дому профсоюзів банду, що намагалася здати Одесу москалям. Саме харків'янин Аваков очолював АТО, тобто війну проти Золотої Орди. Саме харків'яни дали сонцелікому брудне прізвисько Хуйло, яким його відтепер уже весь світ так називає. Самі харків'яни зробили всесвітньо відомі пісні, наприклад, «Этот детка рашизм, православний фашизм». Не лише пісні, але й танки та іншу зброю, що реально зупинила в окопах Золоту Орду. І у нас в Бургасі із 70 українців більше 10 харків'ян. Не то що вати серед них немає, але напротив, харків'яни завжди перші на всіх мітингах, у всіх суперечках з ватною золотоординською нечистю. Даже літературною мовою <laughs> лічиться саме харківський діалект української мови.
І все це наслідок багаторічного, суворого дотримування у Харкові українських традицій. І ось вам цікаве друге питання. Як же ви прокоментуєте червоний колір українських вишиванок на малюках от біля мене, на моїх дитячих фотках? Ну і перше питання стосовно чорного кольору вишиванки.